Незвичний контраст. На обшарпаних стінах ліфта поряд із надокучливою рекламою висить репродукція роботи Моне. Мешканці будинку на вулиці Артема, 59 таким подарунком задоволені. Розповідають, бодай на хвилину можна відволіктися від повсякденних проблем і долучитися до високого.
Вот это очень положительно, я считаю, что это правильно. В какой-то степени это даже воспитательно.
И тут даже есть такие моменты, которые заставляют думать тебя, что это. Или это украинский пейзаж, или это какой-то азиатский пейзаж, как краски. То есть человек отвлекается от повседневной, от обыденности.
Над картинами працювали шість майстрів, у якому з ліфтів розмістити полотно вирішували колегіально і з урахуванням смаків місцевих мешканців. У старих районах консервативніші пейзажі, а от на масивах новобудов більш сучасні. Однак концепція незмінна. Учасники акції кажуть, хочуть привчити людей до мистецтва.
Мы рассматривали лифт как такое интимное пространство, где человек вынужден провести какое-то время, поднимаясь на лифте. Ну и если вешать там картину, то он будет вынужден смотреть на нее.
П'ять робіт молоді художники написали прямо у ліфтових кабінах, та згодом від цієї ідеї відмовилися. Забракло місця, і деякі мешканці виявилися не дуже привітними, бо підйомник був зайнятий мінімум 4 години.
Работать в лифте вообще, ну, душно и не так уж и просто, как кажется. Провести в лифте там 3-4 часа.
Дехто роботу митців не оцінив. Із 50 робіт у столичних ліфтах залишилася лише половина, кажуть художники. Деякі полотна просто зірвали і кинули на підлогу, а декому так сподобався пейзаж, що його просто забрали додому. Андрій Лащ, Микола Ляшко, телеканал «Київ».